За життя шістьох бійців борються медики в Дніпрі. Єврофан-зону запускають сьогодні переможці на Майдані. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. Шістьох тяжко поранених на сході бійців привезли в обласну лікарню Дніпра. За їхнє життя зараз борються лікарі. У бійців мінно-вибухові та кульові поранення. Троє хлопців у вкрай тяжкому стані. Про неймовірні зусилля медиків і дивовижні історії одужання Наталя Грищенко розповість.
Вот, ну, вот эта вся сторона.
Багатодітний батько харків'янин Костя тепер впевнений, він народився в сорочці. Вцілів після мінометного обстрілу. Під Мар'їнкою снаряд розірвався у 2 метрах від нього. Вибухова хвиля зачепила йому голову.
До 21 числа, ну, как стреляли, но не так сильно. А потом после 21 с утра начали дебело покрывать. Минометка била, 152-й блиндажные.
Зі Світлодарської дуги, Мар'їнки, Авдіївки та Красногорівки після боїв цими вихідними в обласну лікарню Дніпра привезли 6 бійців. 35-річному Олексієві осколок влучив у ногу. Її довелося ампутувати, він досі у комі. 28-річному Сашку снайперська куля прошила голову.
Разрушила затылочную часть полностью. Наши нейрохирурги делают все возможное, чтобы в первую очередь спасти ему жизнь.
Справжнім борцем за життя виявився цей 20-річний хлопець.
Откуда? С Винницы, да?
Осколок прошив Роману голову, його життя висіло на волосині. Операція тривала 3 години. Хлопець вижив і прийшов до тями, вже починає говорити.
Он идет активно на поправку. Уникальные случаи, которые можно записать в историю медицины. После таких ранений, как правило, они живут.
Прогрес дуже хороший. Ну, взагалі не рухалися праві кінцівки, ні рука, ні нога.
Потроху одужує і львів'янин Ігор. В лікарню бійця з передової привезли ще в середині квітня. Він один з 5 янголів Інститутської. Саме так назвали хлопців, які 20 лютого 2014-го кинулись рятувати поранених. Тепер на війні солдат і сам отримав поранення, коли знову витягав з поля бою побратима. Куля пошкодила мовний центр в голові. 2 тижні боєць не говорив. Тепер дивує лікарів.
Говорити легше вже. Чуть-чуть поступово вже потрібно працювати.
Тим часом пораненим, яких доправили цими вихідними до Мечникова, вже перелили 10 літрів крові і провели перші операції. Хлопці виживуть, сподіваються лікарі. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1.
Один український військовий загинув, семеро поранені. На Східному фронті, за даними штабу АТО, бойовики 60 разів за останню добу відкривали вогонь у бік українських позицій. Наша знімальна група теж потрапила під обстріл. Євген Назаренко та оператор Павло Міснов саме були на позиціях наших бійців у Мар'їнці. Це за 30 кілометрів від окупованого Донецька. Їхній матеріал звідти.
Війна в Мар'їнці починається за розкладом після 6-ї вечора. Першу серйозну пристрілку бойовики роблять ще засвітла. В хід ідуть кулемети та гранатомети. Ближче до ночі бойовики відкривають вогонь з усіх гармат.
Прямо зараз бойовики ведуть вогонь по сусідній позиції, по цій позиції з Петровського району Донецька. Стріляють з крупнокаліберних кулеметів.
Українські оборонці роблять, що мусять, дотримуються режиму тиші. Бойовики посилюють обстріл.
Це по вам було?
За террикона приход. ЗУшка работа.
Може, хоч трошки насипати.
Такими діями вони виманюють, це побачити, де наші вогневі позиції.
Чим це луплять?
Крупнокаліберно ДШК, ПК. Якщо ми не відповідаємо їм на мовчимо, команди немає, вони починають це більш з крупнішого калібру.
Українські оборонці на провокацію бойовиків не піддались. За кілька годин щільного вогню бойовики затихли. До наступного разу. Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. ТСН 1+1.
Апеляційний суд Києва евакуйовано через анонімне повідомлення про замінування. Це сталося кілька годин тому. Звільнити приміщення в 27 поверхів треба було за 20 хвилин. На момент знімання наші кореспонденти в дворі суду помітили пожежну машину, швидку та поліцію. Вхідні ворота до суду зачинили. Обстеження будівлі триває досі. Апеляційний суд за кількістю поверхів належить до столичних хмарочосів. Інформація про замінування надійшла перед початком слухання апеляції на запобіжний захід колишньому голові спостережної ради Одеського припортового заводу Сергію Переломі, що проходить по одній справі з екс-депутатом Миколою Мартиненком. Свою роботу апеляційний суд Києва відновить уже завтра.
Заміновано, ви ж знаєте самі.
Ні, ми не знаємо.
Я чув, що ви знаєте. Я ж стояв, все ж.
Да. Так і не будуть пускати, чи як?
Ні, звісно, поки не знайдуть нічого, як? А як можна пускати?
Сьогодні судові засідання будуть?
Ні.
Спеціальна антикорупційна прокуратура проситиме суд заарештувати все майно Миколи Мартиненка. Про це заявив прокурор Роман Симків. Коли саме це відбудеться, не уточнив, пославшись на таємницю слідства. Натомість сьогоднішній розгляд апеляції щодо запобіжного заходу екснардепу перенесли, бо матеріали справи, повідомив суддя, не встигли привести до апеляційного суду столиці. Прокуратура оскаржує рішення щодо звільнення на поруки Миколи Мартиненка. Обвинувачення просить тримати його під вартою або заставу в 300 мільйонів гривень. Суд відпустив Мартиненка під особисту відповідальність. На поруки його взяла аж 21 людина, міністри, депутати та навіть член ЦВК.
Екс-нардепа підозрюють у розтраті 17 мільйонів доларів державного підприємства Східного гірничо-збагачувального комбінату. Детективи НАБУ затримали Миколу Мартиненка всередині квітня. Колишній депутат усі звинувачення проти себе називає надуманими, а справу замовною і обіцяє відстоювати свою позицію в суді і надалі.
Що ми зацікавлені, щоб рішення було саме законним, тому ми внесли апеляцію на це рішення і просимо обрати запобіжний захід. Ми є послідовними, той, який ми просили в суді першої інстанції.
Треба завжди відчувати себе впевнено, коли ти вважаєш, що ти правий. Суд ми будемо доводити свої аргументи, є адвокат, є я на засіданні. Тобто ми будемо проходити всі законодавчі процедури правильно.
Із Борисом Олійником сьогодні попрощалися в Києві. Зранку відбулася панахида в Києво-Печерській лаврі. Віддати шану українському поету люди йшли до клубу Кабміну на Інститутській. Борис Олійник помер у неділю після тривалої хвороби на 82-му році життя. Його поезія була романтичною, багато віршів стали текстами пісень. Найвідоміший твір – пісня про матір. Водночас до останніх днів він зостався комуністом, хоч його і виключили з компартії. Олійник у 80-х одним із перших заговорив про відповідальність керівництва Радянського Союзу за голодомор в Україні та порушив закрите питання Чорнобиля. Поет писав до останнього, навіть сьогодні шанувальникам роздавали одну з останніх його збірок, а редактор одного з літературних журналів приніс примірник із віршами Олійника, якого поет так і не встиг побачити.
Я ему просто не успел вручить, мы договорились о встрече, и вдруг. Ну и вот сейчас я просто пришел проводить его в последние пути, принес журнал.
Багато зробив добра на білому світі. Я з протилежного табору, я рухівець, він комуніст. Але це нам не заважало контактувати і допомагати одне одному.
У Ніжині вкрали пам'ятник. Бронзовий Марк Бернес зник цієї ночі з тамтешнього графського парку. Поруч із порожнім постаментом оперативники знайшли відбитки протектора шин. Ймовірно, скульптуру вивезли на мікроавтобусі. Пам'ятник важить більше півтонни. Правоохоронці навідуються в пункти прийому брухту і попереджають власників, щоби ті повідомили, якщо бронзова скульптура хоч у якомусь вигляді потрапить у поле зору. Пам'ятник Бернесу в зріст людини з гітарою в руках повторював епізод із кінофільму «Два бійці». Установили його 6 років тому. З нагоди сторіччя народження актора. Він був родом із Ніжина, відомий артист за ролями та піснями про Другу світову.
Ты, любимая, знаю, не спишь в детской кровати тайком. Ты
Нова хвиля продажу квитків у фан-зону на всі 9 шоу Євробачення 2017 стартує нині на сайті офіційного квиткового агента конкурсу. Партія, що надійшла до продажу 29 квітня, кажуть організатори, розійшлася за кілька годин. Водночас з'ясувалося, що не всі продані квитки придатні для перегляду шоу. Після інспекції глядацької зали, розрахованої на 10 тисяч глядачів, з'ясувалося, що є 4 десятки місць, із яких погано видно або ж геть не буде видно сцени. Тож загалом забракували 2 тисячі квитків на 9 шоу. Організатори запевняють, усім глядачам, що придбали квитки на незручні місця, зроблять заміну.
Все зрители, которые купили билеты на вот эти вот выявленные нами места, они получили уведомление о замене билета на билет адекватный их стоимости, адекватный их размещению. Все в порядке, все попадут на шоу, всем достанутся билеты.
І просто зараз організатори презентують пресі офіційну фан-зону Євробачення 2017 на Хрещатику. Обіцяли, що вона буде цілком готовою. Чи справді так? Розпитаємо в Мар'яни Бухан. Вона з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, як нині на Хрещатику? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну ось просто за моєю спиною ця фан-зона, офіційна фан-зона, де будуть транслювати усі концерти. Там не все ще готове, але от буквально за 4 хвилини тут закривають усі проходи, їх 5. Поліція сьогодні ровно о 5 годині закриває повністю їх усіх. Ця зона буде закрита. Після цього протягом вечора там поставлять металошукачі, поліція поставить, і вже завтра о 12 годині туди почнуть пускати людей, але, ну, звісно, через металошукачі, тобто нічого забороненого собою носити туди не можна буде. Щодо чи цілком готова, не цілком готова, там досі тривають приготування, там ще не завезли напої, наїдки, там поки що не встановлені усі лавочки, там досі тривають роботи з монтажу таких спеціальних майданчиків, де можна буде сфотографуватися. Ну, а з приводу металошукачів, от нам поліція пояснила, що саме можна буде туди проносити із собою. От, наприклад, можна буде проносити воду, але не в будь-якій пляшці. Давайте далі просто послухаємо.
Колющо-ріжучі предмети заборонені, наркотичні средства заборонені, алкоголь заборонений, вода в стеклянних пляшках заборонена.
Їжа.
По їжі не готова відповісти. Я думаю, що в такої вказівки, що не проносить їжу, не було. Ну, зрозуміло, якщо людина буде з торбою ковбаси йти і з банкою ще якоїсь горілки, то, мабуть, його сюди не пустять.
Соломія, ну і ось ця сцена, яку ви зараз бачите за моєю спиною, це друга за величиною сцена нинішнього Євробачення 2017. Перша буде в міжнародному виставковому центрі. І саме ось тут просто на свіжому повітрі можна буде теж подивитися усі концерти, усі репетиції Євробачення 2017. Також, окрім цього майданчика, працює в Києві ще 4 майданчики. Це такі собі неофіційні фан-зони. Це Софіївська площа, Поштова площа, Контрактова площа і Троїцька площа біля стадіону Олімпійський. Ось там показувати концерти безпосередньо не будуть, але там будуть усілякі майстер-класи, виступи українських виконавців. Також там буде такий собі, от на Поштовій площі, там буде таке собі автентичне містечко, де будь-який іноземець зможе познайомитися з українською культурою, з українською історією. Ну а будь-хто з українців зможе познайомитися з іноземцями і поспілкуватися, і попрактикувати англійську, французьку або будь-яку з мов, яких там, наприклад, не довчив у школі. Соломія.
Дякую, Мар'яно, за детальну розповідь. Мар'яна Бухан розповіла, як Київ готується приймати гостей Євробачення. Переможці просто неба в центрі столиці. Від сьогодні 15 вражаючих фотоісторій ветеранів АТО і паралімпійців усі охочі зможуть побачити на Майдані Незалежності. Оновлений мультимедійний проект «Переможці-2», який цього року присвячений психологічній та фізіологічній спортивній реабілітаціям бійців, презентували на НСК Олімпійському 2 тижні тому. Тепер величезні світлини переїхали у фан-зону Євробачення, і першу реакцію перехожих бачила Тетяна Боковня.
Великий переїзд. Півдня команда професійних дизайнерів та декораторів демонтують мультимедійну виставку «Переможці-2» на НСК Олімпійському. Там майже 2 тижні фотоісторіями ветеранів АТО та паралімпійських чемпіонів надихалися усі охочі. І ось вивіску здирають, величезні фотографії загортають у плівку і розбирають каркаси.
Будемо перевозити їх на Майдан, а там заново їх соберемо. І буде виставка далі продовжуватись.
Нове місце другої частини переможців тут, на Майдані. У саме серце столиці мультимедійний проект запросили співорганізатори Євробачення. Хочуть, щоб наших героїв побачили якомога більше іноземців.
Треба, щоб зараз це все побачили гості Євробачення. Зараз тут 1500 журналістів в Києві. І цей меседж нам важливо донести, тому що це саме відповідь на то питання, Чому ми всі тут святкуємо? Тому що хлопці на Донбасі саме зараз захищають, тримають цей фронт для того, щоб ми могли тут в тому числі давати інтерв'ю і робити цю виставку тут на Майдані.
Проект «Переможці» стартував торік у лютому. Його основою є неймовірні світлини, авторами яких є Олександр Мордерер і Тетяна Рубльова. У першій частині, метою якої було привернути увагу до проблем бійців АТО, які втратили кінцівки, цього разу організатори зробили акцент на психологічній та спортивній реабілітаціях, а ще на розвиток спортивного протезування в Україні. Люди на Майдані оглядають фотографії і не стримують емоцій.
Треба перед ними на колінами просто ставати, які дійсно люди стояли за нас і стоять ще досі, і треба їх підтримувати.
Це наші герої, і вони показали незламну волю свою. Було б добре, аби весь світ про них побачив.
Про переможців знають не лише в Україні, а й у світі. Світлини з першої частини проекту вже побачили в Канаді, Бельгії, Франції та Латвії. Тепер у велике турне вирушають «Переможці-2». І розпочнеться він саме з Майдану Незалежності. Побачити фотовиставку на власні очі та надихнутися історіями наших героїв ви зможете вже від сьогодні і аж до 17 травня. Тож, коли будете в українській столиці, обов'язково завітайте сюди, на Хрещатик. Тетяна Боковня, Максим Шинкаренко та Володимир Ситюк, ТСН 1+1.
Як правильно обрізати дерева і садити капусту цього тижня в ТСН. Дачний серіал. Наші кореспонденти Олександр Загородний, дачник із досвідом, та Олександра Мітіна, так звана дитина асфальту, і лише опановує це ремесло, зібрали для вас корисні поради та найцікавіші приклади зразкових дач. Сьогодні Сашко і Саша досліджують, як використати кожен квадратний сантиметр на вашій дачній ділянці. Отже, друга серія удачного сезону сьогодні о 19:30.
Як у Анны Ахматовой, когда бы вы знали, из какого сора растут стихи.
Это Цветаева.
Як правильно посадити гортензію?
А важливо, яким боком?
Бажано корінням вниз.
Так що, підняти паню туди, на ті гілки?
Ну так.
Головне, щоб я зрізала те, що треба.
І ще, коли садити та чим піддобрювати капусту?
Навоз.
Какашки, какуньки.
Це коров'ячий. Возили в тому році. 50 гривень мішок, ні в чому себе не відказуй.
А це місток кохання у вас?
Да, кохання.
Найкрасивіші сади.
Ой-ой-ой. Все, не виросте вже. Унікальні люди.
Света, Віталік, де ваша яхта? Кажу, яхти нема, але бричка ось.
Ми їдемо по дачах та присадибних ділянках. Ми підглядаємо, як люди сапають і копають.
А це погано?
Це погано.
Дачне життя, яким ви його ніколи не бачили.
Оце так працювати би і працювати.
Дивіться сьогодні о 19:30.
Завбільшки з брошку. Львівські винахідники створили крихітний, але дуже розумний пристрій. Назвали його «Сенстоун» – розумний камінь. Він голосові файли відразу перетворює на текст. Що в цьому винаході так зацікавило і звичайних людей, і навіть учених із Каліфорнійської Кремнієвої долини. Далі в сюжеті.
Ми зараз на зустрічі з журналістами 1+1.
Ці слова одразу опиняються на смартфоні Назара Федорчука. Передає їх кулон, який важить лише 29 грамів.
Ми зараз на зустрічі з журналістами.
І вже за мить сказане трансформується в текст. Над перетворенням звуків у літери львівський розробник бився 2 роки. Ідея виникла у нього після звільнення з роботи.
Особисто моя проблема була в тому, що я забудькувата людина, і я почав думати, як можна цю проблему вирішити.
Через рік до створення гаджету доєднався Маркіян Мацих, відомий загалу як піаніст Майдану. Каже, вирішив приєднатися до стартапу відразу, аби кулон був не лише розумним, а й стильним. Хлопці залучили ще й дизайнерів.
Ми тут виготовляли оцю пробну модель з алюмінію, тобто, щоб зрозуміти вже його форму і так далі.
А потім у створене дизайнерами тіло програмісти вживили штучний мозок. Тепер пристрій пише під диктовку, сортує нотатки, тримає заряд 3 дні і розпізнає 13 мов.
Він буде аналізувати голос, він буде виокремлювати зразу завдання, які мають якби якийсь follow-up, нагадування.
На розробку цього дітища хлопці витратили майже всі заощадження.
Я весь свій портативний пенсійний фонд, який заробив за 7 років роботи.
А решту зібрали на Кікстартері, сайті, що допомагає реалізовувати цікаві ідеї. Пересічні користувачі жертвують на проект, що найбільше сподобався, гроші. Українці викликали фурор. Потрібні 50 тисяч доларів зібрали лише за 1,5 доби. Загалом же за час кампанії на рахунку стартапа опинилося понад 300 тисяч. Тож зараз розробники ведуть перемовини про масове виробництво. Вже восени перші розумні кулони полетять до своїх інвесторів зі всього світу. Олександр Привалов, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+1.
Це все, що встигаю розповісти на цю мить. Ще більше новин чекайте в ТСН о 19:30. Ну а я прощаюсь до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.